Слава Україні! Героям слава!
Так, все я понял.
І виглянуло сонечко нарешті. І на вулиці запахло весною. Захотів, коли, знаєте, коли сонечко виглядає, хочеться жити. І хочу показати вам свою катлею, яка квітне регулярно, кожен рік у цей час. До речі, вчора прийшло мені сповіщення. Подивіться, що у вас відбувалося, яка подія, і показано, що вона квітла. Отож, вона сьогодні покажу вам, як розквітла вона. Оце є у нас катлея Cappei, тобто це є schroederae на trianae, первинний гібрид. Ось ці корінці, це не усохли. Це моя Соля Петрівна вирішила посмакувати свіженьким, молоденьким. Їй не вистачає певно вітамінчиків. Лусочки треба обрізати, але весь час не вистачає часу, бо тому що я працюю. Сьогодні вихідна, вирішила трошки відосиків познімати. О, щось трошки мене. Отож, моя катлея Cappei. Цього року вона проквітла ще інакше, тому що у неї появилися ось такі сплеші. Бачите? І на родику ви би тільки знали, як вона пахне. І я би хотіла такі парфуми. Вона пахне, не можу я передати, таким прянощами. Він не є солодкий, він такий ніжно-пряно, перечний. Я не знаю, ну дуже гарний аромат, дуже приємний і нетошнотний, просто бомбезний аромат. Тобто вона проквітла. Саме цікаво, що вона цього року вирішила проквітнути з трьох туберів. Отож, ось одна квітка,
Тобі нічого не можна довіряти.
друга квітка. І ось я розверну. Бачите, я використала підставку своєї Солі Петрівни.
Рецепт згущенки.
Підставку. І ось друга, і ось
А чого?
третя.
Запасиш.
Видно?
Коли
І у всіх є сплеші.
Ну так
Це перший рік, того року такого не було. Це є величезний кущ.
Скоріше вирахувати.
Ось горщик, от ще раз так.
Сімейні друзі.
І він росте. Мені подобається, що тут в неї зовсім такий невеличкий крок. Коріння, бачите, досить камільфо, дуже гарне. Ось так. Полив цього року дуже важка була зима. Всі знають, що в Україні були морози, що було дуже холодно, світла фактично не було, рятувалися як могли, тобто підсвітки цього року в неї не було. Але ми, українці, непереможні, <laughs> І ось така краса мене порадувала.
Ну ясно, все нормально.
Дуже тішуся, квітка, як для мене, ідеальна. Колонка закрита, сепалії, петалії і плюс-плюс бонус такі шикарні сплеші. Шикарна рослина. Ось так. Ну і мій маленький закуточок всякого різного, щось в бутонах, щось буде квітнути, щось квітне. Ось така моя аска центром. Аська, Асічка пахне так класно, дуже симпатично. Нагадує мій Тадей каже, що нагадує бузок. Отож всякого-всякого різного. Ось там мої добрива повішені, зачіплені. <laughs> От там навіть в мене є висушений, бачите, висушений кокос волокно. Ось так от. На цьому все. Слава Україні, героям слава! І тепер прощаюсь по-іншому з вами. Нехай сарана, яка прийшла на українську землю, на ній і згине.